Прогноз для Терезів на вересень 2025 року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пиши в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця – зірка. Для Терезів вересень обіцяє бути місяцем надії, натхнення та відновлення внутрішньої гармонії. Карта зірка символізує світло в кінці тунелю, час, коли душа знаходить спокій і бачить своє майбутнє в більш ясному світлі. Це про віру в себе, духовне очищення й упевненість, що після важких періодів настає полегшення. Ключові теми місяця: відновлення сил і віри в життя, нові цілі та натхнення, духовний розвиток, творчість, інтуїція, гармонізація після коливань і випробувань. Перша декада – двійка пентаклів і помірність. Тон декади – пошук рівноваги і балансування між справами. Як програється в житті? Початок місяця може принести нестабільність у справах, доведеться жонглювати кількома обов'язками, проектами або сферами життя. Двійка пентаклів про адаптивність, а помірність дає ідею гармонії, зцілення та вміння знаходити золоту середину. В роботі та бізнесі це балансування між двома джерелами доходу чи проектами, спроби втримати стабільність, можливість знайти компроміс у робочих питаннях. Фінанси. Доходи і витрати можуть коливатися, але завдяки поміркованості ви зможете уникнути серйозних проблем. Стосунки. Якщо ви в парі, це примирення після конфліктів, прагнення гармонії. Якщо ви самотні, це знайомства можливі, але більше як легке спілкування без глибоких почуттів на старті. Психоемоційно відчуття, що ви шукаєте баланс, намагаєтесь не перегнути палку ні в одну, ні в іншу сторону. Порада: не поспішайте з рішеннями, вчіться бути гнучкими. Попередження: хаос може з'явитися, якщо не дотримуватись внутрішньої рівноваги.